Великдень називають так, тому що розповідається, що в той день, коли Христос народився, яскраво світило сонце, і дні були такими довгими, що теперішнім треба сім скласти докупи, аби вийшов один такий, як раніше. Як зійде сонце в неділю вранці, так і зайде аж в суботу ввечері. Після того, як Христа розп'яли, дні стали меншими. Тепер тільки ворота в церкві стоять навстіж 7 днів. Ось чому цей день називають великим.
Розповідають, що колись був чоловік Свирид. Як дочекався він Великодня, то й подумав собі: кажуть люди, що Великдень, а я ще й подивлюсь, чи то справді цей день великий. На перший день святого празника він запряг волів та й пішов з ними орати в той час, як інші люди в церкві Богові молилися. Тільки-но приступив до праці, під землею щось страшно загуло, наче десь далеко грім загуркотів. Свирид разом з плугом та волами провалився під землю, а на тому місці стала могила. Вона й досі так називається — Свиридова могила. І кажуть, що якщо прийти на ту могилу та прикласти вухо до землі, то їм інколи можна почути, як хтось волів поганяє.
На Київщині побутує легенда про те, як Ісус ходив зі святим Петром по землі. Проходивши через одне село, його жителі почали закидати Спасителя каміннями та грудками землі. Як торкався камінь Ісусової одежі, робилась з нього писанка, а як торкався грудка, робилася крашанка. Святий Петро збивав усе те до кишень, а пізніше роздавав людям.
На Уманщині розповідають, що коли Христос йшов на страждання, недовірки спокушали його. Вони набрали в пелену каміння і спитали його, що в пелені? А той їм відповідає: «Писане та крашене». Вони відкрили пелену, щоб посміятися. А там і правда писане та крашене.
На Гуцульщині існує така легенда. Далеко у горах до високої стрімкої скелі прикутий залізними ланцюгами страшний нехрист. Він має 12 своїх посланців, що ходять по селах і містах й придивляються, як живе люд, а потім все розповідають йому. Коли посланці розповідають, що люди живуть бідно й сваряться між собою, то нехрист радіє й сміється так, що аж гори трясуться, і ланцюги його слабнуть. Якщо ж вони розповідають про згоду і добро між людьми, то нехрист сердиться, і ланцюги сильніше стискають його тіло. Та найстрашнішою звісткою для нього є те, що люди й досі роблять писанки і не забули цього звичаю. Він тоді реве, як звір, б'ється головою об скелю так, що аж вогонь здіймається, та рветься з усієї сили звільнитись. З того робляться вогонь і блискавки, а ланцюги його робляться такими міцними, що годі їх і розірвати.
Цей світлий день Великодня, що має в серці кожен з нас, бажає радості без краю і щастя в домі, як у нас. Нехай зійде благословення на кожну душу, кожен дім, і нехай кожне воскресіння несе надію і любов без меж. Хай буде мир у вашому серці, і сміх, і радість, і тепло. Великдень час для нових починань, тож нехай щастить вам у всьому.
Вітаю всіх з Великоднем!
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
Велика Пасха – свято всіх християн. У такий святковий день хочеться побажати добра, здоров'я, миру, процвітання всім. Нехай кожен день ваш будинок наповнюється затишком, теплом, щастям, благополуччям. Даруйте один одному увагу і турботу, любов і вірність. З святом Пасхи!
Вітаю вас з Великоднем! Бажаю щастя, здоров'я та мирного неба над головою.
Нехай смачною буде паска, красиво вкрита рушником, і з неба зійде Божа ласка, і світ наповнить ваш добром. Христос воскрес!